Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися та написати в коментарях, що думаєте про нового героя нашого відео. Сьогодні у нас на огляді оновлений BYD Dolphin 2025 модельного року. Це не просто компактний електромобіль, це серйозний конкурент європейським хетчбекам, таким як VW ID.3, Peugeot e-208 чи Fiat 500e. BYD активно виходить на ринки Європи, і зацікавленість до цієї моделі стрімко зростає. Салон BYD Dolphin виглядає сучасно та технологічно. В центральній частині обертовий 12,8-дюймовий дисплей мультимедіа, що підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Матеріали обробки приємні на дотик з кольоровими вставками, які створюють відчуття простору. У задньому ряду вдосталь місця для двох дорослих, а багажник вміщує до 345 літрів. Вже у базовій комплектації автомобіль оснащений адаптивним круїз-контролем, асистентом утримання в смузі, камерою заднього виду, системою автоматичного екстреного гальмування. BYD Dolphin оснащується електромотором на 204 копійка село та батареєю на 60,4 кВт години в топ-версії, що забезпечує запас ходу до 427 км WLTP. Розгін до 100 км за годину близько 7 секунд, підтримується швидка зарядка потужністю до 88 кВт, це означає, що з 30 до 80% заряджається приблизно за 30 хвилин. Вартість зарядки BYD Dolphin в рази нижча, ніж у бензинових аналогів. А технічне обслуговування мінімальне, адже тут немає традиційного ДВЗ. Стильний зовнішній вигляд. Компактні розміри та висока маневровість роблять Dolphin ідеальним для міського середовища. А завдяки камерам і парктроникам паркуватися просто, як ніколи. Отже, BYD Dolphin – це поєднання інновацій, доступної ціни та практичності. Як для першого електромобіля, чудовий варіант. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар, чи хотіли б ви мати такий автомобіль. Побачимось у наступному відео.